Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і у такий спосіб тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні говоримо про свіже іпсо росіян, яке спрямоване на етнічних угорців, а також розбираємося, чи дійсно виграє Росія від глобального потепління та зміни клімату. Ну, дивно це чути, але саме це стверджують російські посадовці. Однак науковці тут іншої думки. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України застеріг щодо чергової інформаційно-психологічної операції із погрозами етнічним угорцям і закликами до них покинути Україну. На номери телефонів українських етнічних угорців почали приходити повідомлення угорською мовою із закликами забиратися геть з України. Повідомляють на Фейсбук-сторінці Центру протидії дезінформації. Повідомлення надходять буцімто від українських націоналістів, але із акаунтами з кодами чомусь мобільних операторів Казахстану, Боснії та Герцеговини і Киргизстану. Центр протидії дезінформації попереджає, що такі повідомлення – це чергова російська іпсо. Вона має на меті створити видимість погроз на адресу угорців України з боку українських націоналістів, аби спровокувати міжетнічну ворожнечу між українцями та угорцями. У центрі при ер ен бе о пояснюють, що українська сила полягає, зокрема, в єдності народу, тому Росія і прагне розколоти українське суспільство. При отриманні таких повідомлень рекомендують блокувати контакт, з якого було надіслано ес ем ес, а також звертатися до кіберполіції. Час від часу російські експерти і медіа поширюють думку, що увесь світ програє від глобальних змін клімату, а от Росія нехай частково, але виграє. Наприклад, російські медіа поширюють публікації із заголовками на кшталт «Росія виграє від глобального потепління». Проте, з результатами нового дослідження, про яке розповіли автори видання Science Daily двадцять першого лютого цього року, Росія зазнає значних наслідків від зміни клімату і насправді не готова ані пом'якшувати, ані адаптуватися до цих викликів. Крім того, в контексті світового переходу до відновлюваних джерел енергії, російський уряд, який залежить від викопного палива, не прагне і не готовий до розробки альтернативних планів для країни, які могли би принести користь усьому суспільству. Дослідження, проведене групою фахівців з Росії в рамках програми «ПОНАРС», аналізувало вплив зміни клімату на Росію та її роль у глобальних зусиллях щодо боротьби з кліматичними змінами.
Вони з'ясували, що, незважаючи на оптимістичні заяви уряду, Росія вже страждає від різноманітних наслідків зміни клімату і не готова адаптовуватися до цих викликів. Росія, яка є одним із найбільших виробників і експортерів зерна у світі, стикається з наслідками зміни клімату, такими як повені, спека, посухи та лісові пожежі, які впливають не тільки на громади, а й на сільське господарство, лісове господарство і водні ресурси. Глобальне потепління також сильно вплинуло і на російську вічну мерзлоту, яка тане із тривожною швидкістю, спричиняючи зсуви, підтоплення і руйнування інфраструктури. Однак російське керівництво інтерпретує ці кліматичні впливи на свою користь, спонукаючи громадян сприймати їх як переваги. Наприклад, попри попередження російських учених про екстремальні температури і зменшення кількості морського льоду в Арктиці, уряд рекламує цілорічний морський шлях через Арктику і загалом більш комфортний клімат. Попри дослідження впливу зміни клімату, політика, спрямована на зменшення вразливості деяких регіонів до кліматичних впливів, обмежена, а планування адаптації та її реалізація залишаються на досить низькому рівні, відзначають учені. Таким чином, вчені спростували міф про вигоду Росії від зміни клімату і вказують на серйозні виклики і неготовність російського уряду, поки він розповідає байки своєму суспільству, до адаптації і пом'якшення наслідків кліматичних змін. Тим часом війна в Україні, яку Росія веде із використанням інтенсивних викидів вуглецю, тільки погіршує кліматичну кризу і збільшує викиди в атмосферу на декілька мільйонів додаткових тонн вуглекислого газу. сто двадцять мільйонів тонн додаткових викидів – саме стільки С О два спровокувала російська збройна агресія проти України. Із них п'ятдесят мільйонів – це непрямі викиди на повоєнну відбудову України, тридцять дев'ять – це викиди безпосередньо від бойових дій та пожеж. Такі дані навів у своїй колонці для «Інтерфакс Україна» Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, після африканського кліматичного саміту, який відбувся у вересні минулого року в Найробі, Кенія. Вплив бойових дій на зміну клімату був ключовою темою українського треку на цій події. Збільшення викидів – це додаткове навантаження на кліматичну систему. Російська збройна агресія проти України ставить під питання досягнення усім цивілізованим світом кліматичних цілей, наголосив міністр і підкреслив, що вплив відчутний далеко за межами України, говорить міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець.
З перших днів війни екологічною інспекцією зафіксовано вже понад дві тисячі п'ятсот випадків таких екологічних злочинів. Загальна сума таких збитків вже сягнула двох трильйонів гривень або п'ятдесят шість мільярдів доларів. Це колосальні цифри. Половина з цих збитків – це збитки від викидів в атмосферне повітря неконтрольованих. Десь майже один мільярд гривень – це засмічення земель відходами, все інше – це забруднення води, знищення наших лісів, екосистем та інше. Щодо територій, які сьогодні Враження. У нас є вражаючі цифри, це понад три мільйонів гектарів лісу у нас так чи інакше вражені війною. Ми нещодавно з колегами брали участь у кліматичному саміті африканських країн, і насправді, коли ми говоримо про три мільйони гектарів пошкодженого лісу, африканські країни просто не розуміють взагалі, чи взагалі є стільки лісу, хоча це лише третина лісів України, і ми розуміємо, що нам ще довго і розміновувати цей ліс, і потім його відновлювати. Якщо казати про наші національні природні парки, то на Донеччині ми теж з командою в кінці того року відвідували такий національний парк Святі Гори, який зруйнований майже, і знищений, і спалений майже на вісімдесят відсотків. На жаль, окупанти, орки, вони використовують наші національні парки як паркінги для танків. Вони абсолютно не дотримуються там режимів природоохоронних, і ми відверто не розуміємо сьогодні достеменно, як швидко відновити ті території, які формувалися сотні років, деякі території тисячі років, і вони просто це за кілька місяців знищили.
Це були слова міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Руслана Стрільця. Чому ракетні обстріли в Україні і опустелювання Африки, наприклад, тісно взаємопов'язані? Африка першою реагує на кліматичні зміни, пояснює Руслан Стрілець. Саме тому континенту належить багато уваги фахівців із питань клімату по всьому світу. Проте Африка – це лакмусовий папірець того, що відбувається і на інших континентах. Інтерес науковців до російського вторгнення в Україну безпрецедентний. Понад півтора року на нашій території відбувається наймасовіше в історії людства використання різних видів зброї – ракети, дрони камікадзе, хімічна та фосфорна зброя і так далі. Усе це руйнує життя не лише в Україні, а й на інших континентах. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я раджу вам взагалі відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.